Нещодавно російська молодіжна радіостанція Лав Радіо влаштувала у Москві так звану «піжамну вечірку. Це не перший схожий захід, але як зазначають організатори і гості, такого розмаху ще не бачили. зайшли, ми просто їдемо на піжамну вечірку Лав Радіо». Дрес-код вечірки, зрозуміло, піжама. Зірки із задоволенням зняли смокінги та дорогі костюми, щоб вбратись у хатній одяг. Скільки разів приходилось одягати піжаму на мировий раз? Тому і захотілося все таки так поприкалуватися, одягати піжамку, в люди. Знаєте, я перший раз приймаю участь у піжамній вечірці, я взагалі не знала, що це було одягати. Взяла Володіна штани. Да ладно. Взагалі вдома дуже удобно Широку, одежду. брюки, Веричний Сергій Зверю прийшов у халаті на питання, чому ж не в піжамі епатажний стиліст дав докладну ілюстровану відповідь. Мужчина йде Он не надо же так женщину сказати удивить. Вот так. Потом он делает вот так, чтобы она не перепутала, чтобы знала, что это не Тимати, а Сергей Зверь. А затем легким движением руки дергай. Правильно. И я появляюсь в пижаме. Проте небагато гостей зизнались у своей любови до пижам. Ну, я бы даже сказала, что у меня даже не пижамы, а все-таки более такие так женственные вещи. Я большой поклонник женского белья. И все, что к нему прилагается. Я смотрю либо без ничего, либо такой как бы большой майки мужской. Поэтому пижамка не особенно много, практически ноль. А диджей Меху за Галибу в радикальной его тинках пижамы та женочей сексуальности. я не думаю, что девушка в пижаме это сексуально. Вот так-бут красивому нижнім біле, да. Вот іменно в піжамі. Можна молочів. Ну не знаю. Цікаво, як бути, коли в піжаму ти вже вбрався, а сон усе не йде. Для зірок ця проблема особливо актуальна. Нічого не дію, просто не сплю. Мені мені нічого не допомагає. Коли я не можу вступать, або не почитаю книгу, або смотрю якийсь крутий крутої фільм, однак, потому що мужці каже. Наталка Королёва у Радзи Бессоння тоже читает. Вот бывает, что ты начинаешь читать книгу, и она тебя прямо уносит. Вот есть такие книги. Сократка, яичко. У каждого свой рецепт. Однако Сергей Зверев и с Тарзаном не сгоден. Но пухать не надо. Хочется спать, то смотрите почувств. И сидите, получайте удовольствие. Что вы, Далі ми поцікавилися у зірок, як у них починається ранок, коли настає час змінювати піжаму на інший одяг. Збіга так. Да. Причому ми колективно з утра. Утром починається, я встаю, немножко встаю ніж вся моя сім'я. пілатес і Далі своїх кнопок, тому що вони теж просипаються, і мені потрібно їх вийти в школу. Завтрак. я вважаю, завтрак одне з приятнейших трапез, потому что в этот прием пищи нужно съесть наиболее калорийную еду, что-то сладенькое, то, что за вечером. Поэтому я люблю плотно позавтракать. Со звонков, к сожалению. Співачка Наталя Подольська випромінювала оптимізм, і відповідь її була такою. У цей момент музика стала ще гучнішою. і Зв'язок між Наталою та нашою журналісткою зник остаточно. займаєтесь займайтесь, паутра може видається. Не на кофі і без зустрічі у номінації Краща відповідь переміг звичайно ж Сергій Звєрєв. Кодра починається з душа. Хороша музика душ Затем, а... я люблю дуже таке... вкусный, какой-то нереальный чай, может быть зеленый жасминовый. Ну, какое-нибудь сексуальное варенье, сексуальные сырники люблю. Потом после завтрака еще один душ. Ну так, чтобы уже смыть звездные крема. Для того, чтобы одеть потом на звездное тело одежду звездную. Сдак шоке. Цю вечірку вже зараз називають однією з найяскравіших подій цього літа, хоча, здається, далі буде ще спекотніше.